Будівельник зробив ще один крок на зустріч чемпіонській меті. Вдруге поспіль у півфінальній серії чемпіонату Суперліги здолавши львівський БК «Політехніка Галичина». Утім, на відміну від першої домашньої зустрічі, повторна не видалася підопічним Айнараса Багацькіса легкою прогулянкою. Не впоравшись із сербським центровим галичан Владаном Вукосавлевичем, кияни пропустили ривок гостей 7-2. Малкольм Ділейні спробував наздогнати втікачів ще у першій чверті. Але Саша Васильєвич із Денисом Тютюнником підкинули дрова у львівське багаття, наростивши потужності візитерів до 10 балів. Саме із такою різницею команди розпочали другу чверть, в якій, щоправда, зелено-білим розвинути успіх не дозволив Деніел Кікерт. Австралійський центровий будівельника очолив рух супротиву, поступово ліквідувавши відставання. А Георгій Цинцадзе ось цим триочковим вивів столичну команду вперед. Ріхард Куксікс влучним кидком фактично із сиреною подбав, щоб саме жовто-сині вирушили на перепочинок у статусі лідерів. І вже після великого антракту будівельники відчули себе господарями становища. Артур Дроздов із Лео Лайонсом збільшили відрив киян до 11 балів. Саша Васильєвич екстраординарними пострілами здалеку двічі скорочував відстань до 6 пунктів. Але переможці регулярного чемпіонату щораз віддалялися на комфортну дистанцію. У заключній чверті розпалився не на жарт Малкольм Ділейні. Американський захисник створив підґрунтя для чергової звитяги, а Цинцадзе із Лайонсом відсікли останні поривання львів'ян зачепитися за гостьову перемогу. Відтак 77-67 на користь будівельника, який за рахунку 2-0 вирушає до Львова, де відбудуться наступні дві зустрічі півфінальної серії. Лео Лайонс левову частку своїх 17 очок здобув у другій половині, зробивши таким чином вирішальний внесок у тріумф київської команди. Окрім цього, американський форвард здійснив 9 підбирань і виконав 3 блокшоти. Аналогічні особисті досягнення серед галичан у Владана Вукосавлевича.